Потрібно в Німеччині вже в жовтні перевзуватися на зимову резину? Є така історія ходить, що від жовтня до Пасхи потрібно їздити на зимовій резині в Німеччині. Це ніби так, а ніби і не так. Пояснюю чому. По суті, якщо теплі дні, ви можете їхати навіть і в грудні місяці, якщо є плюс 8, плюс 10, ви можете їхати на літній резині, ви за це штраф не получите, так? Це так. Є теплі дні, є холодні. Ясно, логічно, що потрібно взути зимову резину і їздити на зимовій вже в таку пору. На даний момент жовтень, якщо, так як сьогодні зранку вже було 0 градусів, якщо би, не дай Боже, в цей час їхав на літній резині і попав в ДТП, страхова може вже відмовити в виплаті коштів. Тому тут вже потрібно бути обережним і дивитися на свій розсуд. Тому що по суті, зранку, якщо, не дай Боже, щось, винен будеш вже і ти бути на літній резині. А зараз ось ми маємо обід, класну погоду, світить сонечко, як ви бачите. Зараз на вулиці плюс 15, так що вже можна їхати на літній резині. Ось такий німецький закон. Він є такий, знаєте, багатогранний. Тобто, як який час і як коли і при яких обставинах, тоді будуть різні, по-різному він діє, якось так можемо сказати. Так що.